Урок «Я пізнаю світ», тиждень 12, урок 104. Сторінка 15. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку «Мандруємо Україною. Загальні відомості про Чернівецьку область». Отже, сьогодні ми переходимо до вивчення нової п'ятої області, яка є на території України. І так, Чернівецька область. Вивчаючи її, ми повинні з вами дізнатися назву обласного центру, розташування, країни-сусіди, області-сусіди, а також який герб саме цієї області. Помандруємо з вами саме Чернівецькою областю. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чернівецька область менше серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить,
І Карпатські гори
зачарують вмить. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, з пісеньки ви почули, що Чернівецька область менше серед усіх вивчених нами областей. Спробуємо знайти її на карті, адміністративній карті саме України. Чернівецька область, ось вона. Найменша за площею. Її обласний центр – місто Чернівці. Далі поглянемо, які країни-сусіди є спільними з нашою Чернівецькою областю. Країни, розташовані в Європі. Це Молдова і це Румунія. Румунія на півдні, Молдова на південному сході і сході. Обведіть на цій карті також область, в якій ми проживаємо. Ми живемо в Дніпропетровській області. Спробуйте знайти найкоротший маршрут від Дніпропетровської до Чернівецької області. Найкоротший маршрут пролягає через Кіровоградську і Вінницьку область.
І так, Чернівецька область менше серед всіх, але дух козацький у синів твоїх. Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить. Перегорнемо сторінку і ознайомимося із загальними відомостями про Чернівецьку область. Читаємо разом.
Чернівецька область утворена 7 серпня 1940 року. Герб Чернівецької області – це щит, поділений навпіл. На червоному полі зображено браму, на зеленому – три букові горішки. Увінчує щит срібний сокіл. Навколо щита вінок із букових гілок. Адміністративний обласний центр Чернівецької області – місто Чернівці.
І так, пригадайте, коли утворена Чернівецька область, або знайдіть у тексті і зачитайте. Чернівецька область утворена 7 серпня 1940 року. Що зображено на гербі Чернівецької області? Подивіться уважно на малюнок і розкажіть. Герб Чернівецької області – це щит. Він поділений на дві однакові частини, говорять, поділений навпіл. Праворуч ми бачимо з вами на зеленому три букові горішки, а на червоному полі бачимо браму. Брама – це великі ворота. Який же вигляд? А що ще оточує наш герб? Угорі у нас з вами срібний сокіл, тому що поруч є гори Карпати, а сокіл саме живе високо в горах. А ще навколо щита вінок із букових гілок. Подивіться, будь ласка, це дерево гарне бук, яке воно росте високе, розлоге. Ну, а ось це його шишки, плоди. Запишіть дату утворення Чернівецької області, а саме рік 1940 цифрами. Для того, щоб записати, потрібно записати 1, 9, 4 і 0. 1940 рік. Потренуємося додавати 9 і 1. Табличка додавання нейробіка від Бубу. Перший вираз.
50. Другий раунд. 58. Третій раунд. 30. Запишіть результати у ваш зошит. 50, 58 і 30. Попрацюємо далі. Запишіть цифрами, скільки горішків, скільки соколів на гербі Чернівецької області. На гербі Чернівецької області 3 горішки і 1 сокіл. Прочитайте запитання Йоя. Що зображено на гербі Чернівецької області? На гербі Чернівецької області зображено 3 горішки. Поміркуйте і підкресліть, а яке слово допомогло Йоєві поставити запитання? Так, саме слово «що». А чи знаєте ви, як називаються речення, в яких є питальне слово? Звичайно, питальним. Пригадаємо разом з вами. Питальне речення – це речення, в якому про когось або про щось запитують. Питальне речення має питальні слова хто, що, чи, хіба, чи, як, який. У кінці питального неокличного речення ставимо знак питання. У кінці питального окличного речення і знак питання, і знак оклику.
Попрацюємо з інформацією. У жовтій рамочці прочитаємо разом слова хто, що, який, чий, котрий, скільки, що стоять на початку питального речення, називають питальними займенниками. Питальні займенники містять у собі запитання про особу, предмет, ознаку або кількість. І так, питання хто, що – це питання про особу, який, чий – про ознаку, котрий, скільки – про кількість. Отже, саме такі питання називаються питальними займенниками. Знайдіть питальні займенники в завданні 14. Котрий, що, який, хто, скільки, чий. Пригадайте, чому Редьярд Кіплінг назвав питальні слова хто, чиє, як, де, куди, чому своїми вірними слугами. Вони допомагають їм пізнавати навколишній світ. І останнє завдання. Знайдіть серед наведених слів тільки питальні займенники. Питальними займенниками будуть хто, що і який. Всі інші – це не питальні, тому що питальні займенники мають запитання про особу або предмет хто, що, ознаку який, чий або кількість котрий і скільки. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми мандрували з вами Чернівецькою областю, дізнавалися її загальні відомості.